Реформа МСЕК, тобто медико-соціальної експертної комісії, яка триває і які труднощі очікувати в 2025 році. Що змінюється? Реформа спрямована на цифровізацію та спрощення процесу проходження МСЕК. Планується перехід на електронний обіг документів, удосконалення критеріїв встановлення інвалідності та новий підхід до оцінки працездатності. Які можуть виникати в цьому складнощі? По-перше, це технічні збої. Перехід на цифрові системи може супроводжуватися помилками, через які рішення по інвалідності можуть затримуватися. По-друге, це недостатня обізнаність людей. Багатьом буде важко адаптуватися до нових процедур, особливо літнім людям. По-третє, посилення критеріїв. Є ризик, що нові стандарти оцінку стану здоров'я стануть більш жорсткими, через що отримувати інвалідність буде набагато складніше. І останнє – це черги. Якщо процес не буде організовано належним чином, це призведе до затримок із розгляду заяв. Що робити в такому разі? Рекомендуємо уважно стежити за оновленнями в законодавстві, готувати всі необхідні документи заздалегідь і, за потреби, звертатися за консультацією до юристів. Пишіть у коментарях свої запитання та діліться досвідом проходження МСЕК.